Привіт! Мене звати Вероніка Онищук. Мені 18 років і я проживаю у місті Києві. Я зараз навчаюся в університеті імені Карпенка Карого на другому акторському курсі майстерні Олексія Івановича Лісовця. У 2023 році я закінчила українську кіношколу Ukrainian Film School, також акторський курс. Маю досвід зйомок в таких проєктах, як «Жіночий лікар. Нове життя. Другий сезон», серіал «Сліпа», а також у студентській короткометражній роботі. Я дуже добре знаю англійську мову і володію британським акцентом, тому буду дуже рада взяти участь в якомусь англомовному проєкті. Також я маю навички сценічного бою, фехтування, займалася естрадним вокалом, танцями і маю досвід озвучення. І взагалі легко вчуся всьому новому, тому це буде для мене не проблема вивчити щось нове. Я мрію зіграти таку роль, яка надихне людину на зміни. Я хочу передавати якийсь меседж через своїх персонажів і дійсно, якось змінювати цей світ хоч трошечки на краще. Дякую вам за увагу і до зустрічі!